Ми зараз знаходимося у майстерні Дмитра Івановича Антонюка, це майстерня архітектурного факультету. І якраз за його власним проєктом, силами його архітектурного бюро і студентів, тут з 16-го року була створена така цікава аура. Це меморіальна експериментальна майстерня, цей проєкт майстерня імені Казимира Малевича. Тут ми бачимо реконструкцію виставки Казимира Малевича, де чорний квадрат повішений в кутку, як вішали ікону. Проекти музейних комплексів по Малевичу. До речі, Дмитро Іванович Антонюк і є автором пам'ятника, який стоїть у Києві на вулиці Казимира Малевича. Інсталяція, яка була зроблена у рамках воркшопу студентами академії разом із іспанським художником Карлосом Гарсією Лаосом. А також подивитися весь інтер'єр майстерні, він дуже цікавий, тому що за задумом Дмитра Івановича Антонюка тут було збережено аутентику академії. От подивіться, ці цегляні стіни, так, нашарування тиньку були зняті, щоб показати ту ауру академії, тому що нашій будівлі більше вже 100 років, а також були зроблені цікаві архітектурні рішення, наприклад, цей стіл, який створений із металу і дерева. Так от дерево взято зі старих меблів, які були в академії радянського періоду. І оця екологічна ідея, щоб використати старе для створення нового, якраз присутня у цьому столі. Також стильні меблі. І студентам, як ми бачимо, дуже подобається працювати в такій майстерні, тому що це не звичайна майстерня, така хрестоматійна, а це вже саме творча атмосфера цього проєкту архітектурного і надихає на якісь нові думки, нові ідеї.